Приємно стати одним з перших експертів у цьому питанні. І, звичайно ж, найбільшу користь я отримала для себе як для керівника, як для педагога і як для тої людини, яка має величезне бажання розвивати власний навчальний заклад. Що ж, звичайно, маючи уже досвід роботи з командою Державної служби якості освіти у Львівській області, проводити оцінювання, самооцінювання на діяльності навчального закладу значно простіше. Працюючи у зовнішній команді, вже вимальовуються чіткі напрямки роботи у власному педагогічному колективі. Я вже говорила, що сам процес самооцінювання діяльності навчального закладу – це найперший процес командотворення команди педагогів. І це є надзвичайно важливо, адже кожен учасник освітнього процесу є тим чи іншим, в той чи інший спосіб залучений до проведення самооцінювання. І я, як керівник, мабуть, щаслива з того, що навчилася це робити у чудовій команді і продовжую це робити у не менш чудовій команді середньої загальноосвітньої школи номер сімдесят сім міста Львова. Дякую.